Всім доброго, прекрасного ранку, дня і ночі. Сьогодні вийшла до вас ось з такою красою. Це брошка Феміда, богиня справедливості, для людей, які мають відношення до юриспруденції, хто нотаріальних справ майстер і так далі. Ви можете собі купити ось таку красу, подарувати собі улюбленому улюбленій або взяти на подарунок. Це взагалі універсальна річ, яку можна подарувати, і вона підійде в 100% випадків. Як вона виглядає? Зараз вам одягну. Можна на піджачок, я просто в такому сьогодні дуже яскравому, незрозумілому, але якщо це піджак класичний, то буде виглядати просто шикарно. Навіть можна на футболочку, от як у мене. Ось так вона виглядає на моделі. Ще вам зніму відеоогляд з неї. Що хотіла ще сказати, вага у неї 9 грам. Це срібло 925 проби. Все є, бірочка, є проба, є пломба ДПУ Державної пробірної служби України. Чи правильно сказала абревіатуру, не знаю. Тобто вироби всі нові, все є. Запакуємо гарно, як ви захочете. Прикріплю посилання на сайт, переглядайте.